Ось і ватра. Уже закат сонця. І ватра в горах. Будемо чай варити з ядем на природі. О, повно води треба. Кай, що є? Ось такий буде чай. Різні трави, і бруснички є там, і звіробою, і шипшинки.
Ген там, де світло мрій, стою посеред гір, я відкриваю світ, я п'ю з джерел твоїх, дивлюсь безмежну даль, де сніг став між попами, кожух білий вдів, і знов бринить казками.
Це буде чай. Повно. Тепер поклали варити чай. Захід сонця в горах. Чай з димком гірським. Ходить свого кінця спеціальну паличку. Ватра горить, сонечко заходить.
Ніде не забуду вас, гори Карпати.
Нема ліпшого чаю, як на природі з природних трав. Ось так. Тепер проціджується чай. Чиста заварочка.
Там тисячі бажань, там кроків мільйони, і сонмище доріг, розділених між нами, там Кропай і Гровець, там чарівна Боржава, Горгани й Свидівець, і Синєвир яскравий.
Цідиться, яка лялька. Потім то викидається, нове робиться. У термос лиється заварочка.
Ніде не забуду вас, гори Карпати.
Без кая ніяк у цих горах, ну ніяк.
Розтоплені сніги розлиються весною, чудо навкруги, подарене тобою, снував би цілий вік, стежками і плаями, бо я краї твої кохаю донестями.
Кай! Суслік! Ай, молодець!
Ніде не забуду вас, гори Карпати.
Вечеріє. Яблучко.
Ніде не забуду вас, гори Карпати.
Да. Отако.